Комітет з питань етики одноголосно встановив наявність академічного плагіату.
Наукова новизна, висновки мого дослідження абсолютно оригінальні, авторські, не містять жодних запозичень.
Ми бачили дискусію про норми Конституції, міжнародне право, а не про академічну доброчесність.
Рішення комісії з етики має негативний вплив як на мою ділову репутацію, так і на очолюваний мною університет.
У докторській дисертації ректора Полтавської політехніки Володимира Онищенка виявили факт плагіату. Тепер Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти звертатиметься до Міністерства освіти із питанням щодо позбавлення його наукового ступеня. Сам Володимир Онищенко каже, що його робота унікальна і ґрунтується на власному досвіді. Хто виявив плагіат та чому ректор Полтавської політехніки каже, що його роботу не мали взагалі розглядати? Про це та інше розкажемо у проєкті Суспільного «Тригернуло». Мене звати Каріна Попова. І перш ніж почати, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео.
Володимир Олександрович справді для нас потужний лідер, який дбає про студентство, який підтримує нас у любу тяжку або добру мить, який завжди з нами, який буде нас підтримувати.
Ректором Національного університету Полтавська політехніка Володимир Онищенко став 2003-го і є ним донині. На цій посаді змінив свого батька. Він – автор 26 монографій, 25 навчальних посібників і підручників з грифом Міносвіти, понад 250 наукових публікацій. Під його керівництвом захищено докторські та кандидатські дисертації. Про це йдеться на сайті університету. Але давайте повернемося трохи у минуле. Народився Володимир Онищенко у Луганську. Згодом жив у Хмельницькому, а потім переїхав до Полтави, де навчався у місцевій школі та інституті. Також здобував освіту у столичних закладах.
Пишаюся тим, що моє ім'я вписано у розділі «Гордість школи». Пишаюся, що моя школа стала партнером університету, який я нині очолюю.
1997 року, працюючи у банку, Онищенко почав роботу над докторською дисертацією «Основи формування інвестиційної політики регіону». Захистив її 2002 року. Серед офіційних опонентів – науковці, а також сумнозвісний Віктор Янукович, який на той час був головою Донецької обласної держадміністрації. Через понад 20 років кандидат біологічних наук Олег Смірнов виявив у праці Онищенка плагіат.
Більше 60 сторінок чужих текстів, які не зазначені як чужі. Тобто Онищенко видає їх за власний текст. За власний текст. Можна подивитися порівняльну таблицю, де він там замінював російський банк на український банк, російський рубль на українську гривню і так далі. Тобто людина свідомо брала чужий текст, виправляла його, щоб він виглядав по-українськи, а не по-російськи.
І далі поставив своє прізвище там і так далі.
Із цим Олег Смірнов звернувся до Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Там скаргу прийняли до розгляду і призначили засідання.
Перший раз за <clears throat> проханням Володимира Олександровича Онищенка було перенесено через його відрядження, а другий раз було перенесено через його хворобу. І, власне, нарешті, 15 березня 2024 року ми все-таки провели це засідання. В результаті аналізу матеріалів, аналізу проекту рішення, дискусії, комітет з питань етики одноголосно встановив наявність академічного плагіату у вказаній дисертації.
Ще до ухвалення рішення комітетом з питань етики представник Онищенка Микола Книж повідомив Національне агентство про те, що у роботах 4 членів комітету виявлено плагіат. Через це просив їхнього відводу.
Члени комітету через суперечність між особистими та публічними інтересами не можуть об'єктивно розглядати справу Онищенка. Їх рішення може бути лише упередженим.
Скарги ці були не прийняті до розгляду через те, що вони не відповідали визначеному порядку розгляду скарг, за яким ми безпосередньо діємо.
А що каже сам Онищенко? За його словами, поняття про академічний плагіат уперше передбачили у законі України про вищу освіту 2012 року, а 2017-го офіційно закріпили зміст поняття академічного плагіату, фабрикації, фальсифікації. Також він додав, що 20 років тому його робота пройшла необхідні експертизи, які не виявили запозичень, перевірили її і за допомогою сучасних програм.
Оригінальність тексту дисертації складає 99,18. Спірні моменти фактично є некоректно за сучасними вимогами оформленим посиланням. Робота виконувалася у відповідності до тих вимог, які діяли станом на момент захисту, де посилання на всі джерела, які є в переліку використаних джерел, є. І тому я не розумію, про що йдеться, якщо на ці всі джерела є посилання.
За словами Онищенка, його роботу взагалі не мали права перевіряти на відповідність сучасному законодавству, адже її написано до узаконення поняття академічного плагіату. Попри те, що такого визначення раніше не існувало, на думку Олега Смірнова, який подав скаргу щодо плагіату у дисертації, вимоги щодо вказування джерел інформації існували. Вони були затверджені 1997 року у порядкові присудження наукових ступенів і присвоєння вчених звань.
Оскільки я є публічною особою та підтримую ділові зв'язки для забезпечення сталого розвитку університету, рішення комісії з етики має негативний вплив як на мою ділову репутацію, так і на очолюваний мною університет.
2 квітня цього року члени Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти визнали факт плагіату у роботі Володимира Онищенка. Тож звертатимуться до Міністерства освіти щодо позбавлення його наукового ступеня доктора економічних наук.
Його Захисники звинувачували членів Національного агентства в плагіаті, в підробці документів, але, на наш погляд, це лише спроби затягнути справу і не говорити по суті.
А як ви вважаєте, чи мало Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти перевіряти роботу Володимира Онищенка? Чи, можливо, він маніпулює, спираючись на те, що його роботу написано до узаконення поняття академічного плагіату? Пишіть у коментарях, ми усе читаємо. Що ще тригерило Полтавщину цього тижня? Зокрема, жителів обласного центру і досі хвилює питання відключення ліфтів у будинках, які обслуговує ЖЕО номер 2.
Звертаюсь кожен день у відділ швидкого реагування. А толку заявку приймають, а толку ніякого. Раніше казали, що там хазяїни міняються, щось там. А зараз кажуть, не вистачає механіки.
Нагадаю, ліфти зупинило товариство «Будкомплект». Серед причин, які називали представники підрядника – борги з оплати послуг та застаріле обладнання. Однак, за словами секретаря міськради Катерини Ямщикової, товариство намагалося спонукати місцеву владу продовжити договір із ними. Проте цього не зробили. Почали відновлювати роботу ліфтів після укладення тимчасового договору з іншою фірмою. Нині запустили більше 600 ліфтів і ще близько сотні не працюють. За словами Катерини Ямщикової, щоденно є повторні пуски та повторні поломки ліфтів.
Ліфт у нас не працював спочатку з 22 лютого, це по 25 березня, мені здається, якщо я не помиляюся, чи по 22 березня. Потім його вімкнули, він пропрацював 4 дні, і знову ось він тиждень не працює.
Пускають ліфти, йде та чи інше додаткове обстеження ліфтів. І тоді, коли ліфт, відповідно, ще показує себе в роботі тим, що він працює некоректно, відповідно, він потребує зупинки або ж зупиняється самостійно. Ці такі ліфтові кабіни у нас додатково ще проходять до обстеження і потім знову ж таки є повторні пуски.
У Полтаві врятували 9 собак, яких залишили без нагляду на одному із приватних подвір'їв. Їх доправили до пункту тимчасової перетримки. На жаль, одну тварину знайшли мертвою.
Дуже слаба вгодованість, не скажу, що прям скелети, але вгодованість слабка.
Тваринки з ознаками кахексії, зневоднення, запалення кишківника. Деякі тварини потребують лікування, тому що там була висока температура. Ну, так, загальний стан занедбаний.
За словами речника Полтавського райуправління поліції Василя Зуба, на місці господарів подвір'я, де виявили тварин, не було. Їх пошуками зайнялися правоохоронці. Надалі вирішуватимуть питання про покарання. Двом чоловікам з Полтави, які, ймовірно, погрожували підприємцям та вимагали з них гроші, обрали запобіжний захід. Речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук розповіла, що у лютому цього року підозрювані зустріли двох знайомих на вулиці Петра Юрченка у Полтаві та вимагали 10 тисяч доларів США.
Не отримавши грошей, у березні вони знову перестріли знайомих, побили та пообіцяли влаштувати неприємності їм та їхнім рідним. Також вимагали виплатити гроші до кінця місяця, але суму зменшили до 5 тисяч доларів США.
Зловмисники систематично вимагали гроші за безперешкодне ведення бізнесу. У разі відмови сплачувати гроші погрожували фізичним насильством. Зловмисниками виявилися особи, які раніше вже мали проблеми із законом і були засуджені за аналогічні злочини. Один із них – так званий смотрящий за нацменшинами у Полтаві.
Обом чоловікам призначили цілодобовий домашній арешт. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Цього тижня пил із пустелі Сахара дістався Полтавщини. Його принесли теплі потоки вітру, розповіла синоптикиня Олена Панченко. Це рідкісне явище. Найбільш помітним воно було ввечері 1 квітня і у першій половині дня 2 квітня. А що ще важливого трапилося цього тижня на Полтавщині? Пишіть у коментарях, щоб ми знали, що вас цікавить. Дізнатися більше інформації про те, чим жила область цього тижня, ви можете на нашому сайті та у соцмережах. Підписуйтеся, щоб бути в курсі подій.